Збільшення навантаження на пункти пропуску. З огляду на активний туристичний сезон митні та прикордонні підрозділи переходять на посилений режим роботи. Збільшено кількість змін, удосконалено алгоритми огляду та перевірки документів для уникнення черг. У прес-центрі Закарпатської О В А відбувся брифінг на тему «Організаційні заходи під час літнього сезону у пунктах пропуску у зоні діяльності Закарпатської митниці».
Незважаючи на те, що у нас фактично велика проєктна спроможність пропуску пунктів пропуску, завжди виникають черги, особливо в літні періоди або перед святковими днями, Різдво, Пасха тощо, або Новий рік. А з чим це зв'язано? Тому що немає ритмічного проїзду транспортних засобів чи автобусів, чи легкових автомобілів через кордон. Хто з вас подорожував через автобани, бачили, там є можливість при накопиченні значних кіль-, значної кількості транспортних засобів відкривати додаткові пункти проїзду і оплати для транспортних засобів. На жаль, наша інфраструктура не дозволяє цього робити. У нас є можливість громадянам заходити на даний веб-сайт і дивитися в реальному часу, скільки займає перетин пункту пропуску в тому чи іншому пункту пропуску. Ну, для прикладу, я можу сказати, що на сьогоднішній день з квітня працює у нас такий пункт пропуску, як Нодьгодош Велика Паладь, да, де в середньому за добу, за робочий час, оформляються на виїзд двадцять дві, двадцять два автомобілі. Це виходить двадцять два автомобіля в час.
Для порівняння, щоб ви розуміли, в піковий період, який я його якраз назвав з другої половини травня по, можна сказати, по кінець вересня, збільшується кількість автобусів, які перетинають пункти пропуску в межах Закарпатської області, понад тридцять п'ять відсотків. Якщо говоримо про кількість легкових автомобілів, тут збільшення кількості менший відсоток, але він становить понад десять відсотків.
Основною метою зустрічі було інформування громадськості про особливості роботи пунктів пропуску в період підвищення пасажиропотоку влітку, а також про актуальні правила переміщення товарів і продуктів харчування через кордон. Дозволено лише продукти у заводській упаковці з чітким маркуванням і невеликій кількості для особистого споживання. Громадянам нагадали про норми безмитного ввезення товарів до України.
Хочеться в черговий раз нагадати. Сума, еквівалент валютних готівкових коштів до десяти тисяч євро, можна обирати зелений коридор для перетину кордону і заявляти усно. Така сума не підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Якщо мова йде про десять тисяч євро і більше, така сума коштів в обов'язковому порядку підлягає письмовому декларуванню. Стосовно правил переміщення, детально точно так же можна знайти на нашому сервісі «Митниця в смартфоні». Ми намагалися створити і подати інформацію по-простому і доступно максимально для громадян, для їхнього користування.
Також йшлося про поступове впровадження цифрових сервісів на кордоні, електронної черги, попереднього декларування, онлайн-консультації. Це має полегшити та прискорити перетин кордону. Під час брифінгу звернулися до громадян із проханням завчасно ознайомлюватися з митними правилами, уважно готувати документи, дотримуватися законодавства, бути ввічливими та терплячими. Від цього залежить оперативність та безпека всього прикордонного процесу.
Додатково зазначу, що для громадян і туроператорів є прекрасна можливість орієнтуватися по чергам онлайн, щоб розуміти, скільки часу очікувати прийдеться в черзі. Якщо говоримо про великі рейсові чи туристичні автобуси, всі вони слідують з обов'язковою реєстрацією системи «Електронна черга». Тобто за системою «Є-черга» вони зможуть орієнтуватися на скільки часу треба очікувати. Доступний він через е, наш веб-сервіс «Митниця» в смартфоні можна знайти, точно так же можна зайти за прямим посиланням на кордон крапка кастомс крапка гов крапка ю а.
На завершення представники Закарпатської митниці запевнили, що вживають усі заходи, аби забезпечити комфортний, швидкий та прозорий перетин державного кордону в умовах зростаючого літнього навантаження. Борщ, бограч, лечо, лангоші, млинці. Знайомі кожному, хто бодай раз куштував домашню закарпатську кухню. І тепер ці смаки можна не лише згадати, а й відтворити самостійно, завдяки унікальному набору кулінарних листівок, які презентували в Ужгороді.
Для мене, як не корінного ужгородця, це дуже ну, цікаво, тому що ці смаки, ці десять кулінарних карток для мене відкрилися вперше саме тут, в Ужгороді, і саме так відчув я цей смак Ужгорода. Я ці страви навчився готувати і, в принципі, ми їх адаптували навіть до дитячого меню. Насамперед, це дуже доступні рецепти, так, тобто з цих страв, це фотокартки, вони досить гарно виглядають, так, тобто, і, відповідно, ще додаткові карточки, які, ну, змусять. Це не книжка, але це досить компактний дизайн, і можна в якості подарунку витягнути, приготувати страву, відкласти і, в принципі, досить гарно виглядає.
Презентація відбулася в атмосферному просторі «Совине гніздо» і зібрала як шанувальників кулінарії, так і поціновувачів місцевих традицій. Автор ідеї та втілення Борис Чернявський, громадський активіст, керівник європейської школи. Відомий у місті як кухар-аматор із багаторічним досвідом. Вирішив поділитися тим, що називає справжнім смаком Ужгорода. До набору увійшло десять ілюстрованих листівок із рецептами найвідоміших страв краю, які можна приготувати як у домашніх умовах, так і на професійній кухні. Та листівки з кухонним словником, що допоможе розібратися в локальних кулінарних термінах, а також музична збірка, яка створить правильну атмосферу на кухні.
Тут є так само словничок, який я опанував за років вже двадцять з чимось. Жодного з цих слів я не розумів, але Ну, тепер можу сказати, що я вже закоханий в Ужгород, можу спокійно спілкуватися на, на, на рівні. Для мене теж важлива карточка ж, це класна збірка. Подивитись, тут є посилання і на YouTube Music. Це справді композиції наших виконавців, не тільки ужгородців, є і закарпатські, але які теж для мене відкрили нові смаки. Я люблю готувати під музику, а тут це справді люди, які навіть зараз, частина з них десь захищає нас, тобто в лавах З С У, і для мене було принципово їх згадати і показати. Є гурти, які вже розпалися, але вони створили культурний такий пласт для, ну, культури Ужгорода.
Рецепти адаптовані для сучасного ритму життя, але зберігають автентичність, притаманну закарпатській кулінарії. Їх автор випробував на практиці і гарантує смакувати як дорослим, так і дітям. Ще один важливий аспект – благодійна мета. Набір листівок можна буде придбати у туристичних містах міста за символічний донат у сто гривень, а всі зібрані кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
У краї активно стартував купальний сезон. У спекотні дні водойма – одна з найпопулярніших локацій. Люди масово вирушають до річок і озер. Та чи знають мукачівці, як поводитись безпечно і чи вміють рятувати інших у надзвичайних ситуаціях? Містяни поділилися власним досвідом поведінки на водоймі.
Якщо це відбувається в басейні, то відповідно там має бути спеціальна людина для цього. Якщо немає, то <clears throat> не потрібно стояти осторонь, а підійти до людини, стрибнути в воду. Це якщо ви вмієте плавати. Якщо ви не вмієте плавати, то, звичайно, когось треба покликати на допомогу. Звичайно, це не в річці Латориця, це відповідні басейни, Аквасіті, Карпатія і, ну, відповідні місця до того. Не, не водойми природні, тому що це може бути небезпечно.
А чи дотримуєтеся ви правил безпеки на водоймах?
Я не вмію плавати, тому я не ходжу.
Мої перші дії такі, щоб я покликала на допомогу до, е, допомагальників.
Я дотримуюсь правил, лише я не дуже вмію плавати, так, трішки.
А на...
Якщо є хтось з дорослих, або, наприклад, оце от спасальна людина, що спасає людей, які тонуть, я їх покличу, щоб вони і витягли.
Витягувати з води, ні? Так. Так, якщо плохо, штучне дихання.
А що ще?
Палку, палку треба подати, бо може затягнути утопленик. Палку і так витягувати. Або за волоси, якщо є.
А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви місця, де можна купатися в Мукачеві або Мукачівському районі?
Біля монастиря можна купатися, біля моста там чуть.
Коло пожарки може.
Е, да, і біля пожарки.
Нас там.
А так вода така мала, що
А з озер, якщо брати озера?
Ну, то є тепер всюди, є і у Коропці там є. Багато є озер таких, що і не треба їхати десь далеко у нас.
А що ви найбільше, наприклад, обираєте? Річки, озера чи басейни?
Річка, річка.
Басейни і басейни має ліпше. Річка грязна.
Я ні.
Попри те, що вода влітку – це насамперед відпочинок, щороку фіксують десятки трагічних випадків на водоймах. Закарпаття – не виняток. У групі ризику діти, підлітки та дорослі, які нехтують елементарними правилами безпеки. Які найпоширеніші помилки допускають відпочивальники і чому річки особливо небезпечні, розповів провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Юрій Перебзяк.
Не потрібно забувати, що під час відпочинку також треба пам'ятати про правила поводження на воді, як правильно та безпечно відпочивати. Для того, щоб відпочивати безпечно, потрібно пам'ятати, що забороняється купатися у невідведених для цього місцях, а також у місцях незнайомих нам для того, щоб не уни-, для того, щоб уникнути якихось надзвичайних ситуацій і трагічних випадків. На жаль, цього року у нас вже є два трагічні випадки на воді, тому потрібно завжди дотримуватися правил безпеки. Забороняється йти купатися самостійно, особливо дітям без нагляду батьків і дорослих. Забороняється пірнати в будь-яких місцях, особливо з крутих берегів, пірсів, а також надувних матрасів чи човнів. Купатися можна тільки в тих місцях, де є вони для цього визначені місцевими органами самоврядування.
Фахівці наголошують, у спекотні дні не варто перебувати у воді довше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин, особливо після тривалого перебування на сонці. Не запливайте за буйки, а головне, не залишайте дітей без нагляду. Ваша уважність – найкращий рятувальник. Дотримуйтесь простих правил і обирайте безпечні місця для купання. Поліція розслідує смертельну Д Т П за участі мотоцикла на Тячівщині. Один неповнолітній загинув, ще один травмований. За фактом смертельної аварії, що сталася в селі Руська Мокра за участі мотоцикла, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Унаслідок Д Т П загинув один неповнолітній, ще один отримав травми. До поліції надійшло повідомлення про Д Т П з потерпілими у селі Руська Мокра Тячівського району. За викликом одразу ж виїхали співробітники районного відділу поліції. Правоохоронці оглянули місце Д Т П, провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини автопригоди. Наразі встановлено, що шістнадцятирічний житель села Руська Мокра, керуючи незареєстрованим мотоциклом, не впорався з керуванням та виїхав з правої частини на праве узбіччя, а надалі допустив зіткнення з містком канави. На даному транспортному засобі разом із водієм перебував також шістнадцятирічний пасажир. Внаслідок Д Т П він помер на місці події. Водія двоколісного із тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімаційного відділення районної лікарні. За даним фактом, слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. У справі триває досудове розслідування.
На Рахівщині викрито схему незаконного переправлення чоловіків призивного віку через державний кордон до Румунії. За процесуального керівництва Мукачівської прокуратури повідомлено про підозру мешканцю Рахівщини за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчинене з корисливих мотивів. Слідством встановлено, що підозрюваний на автомобілі перевіз ухилянта з місцевого готелю до лінії державного кордону із Румунією. По дорозі затриманий провів чіткий інструктаж щодо напрямку перетину кордону та вказівок, як діяти після незаконного перетину. Прибувши на максимальну близькість до кордону, військовозобов'язаний мав самостійно перетнути його через річку Тиса. Вартість такого пакету послуг становила п'ять тисяч п'ятсот доларів США. Правоохоронці затримали переправника за п'ятсот метрів від лінії держкордону. сорокачотирирічного уродженця Рахівщини взято під варту. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Встановлюються інші особи, причетні до даної злочинної схеми, та з'ясовуються всі обставини справи. Рятувальники Ужгорода та Чопа ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшов виклик про загорання житлового будинку від мешканців вулиці Петефі у селі Сюрте Ужгородського району. На місце події прибули вогнеборці третьої та шостої пожежно-рятувальних частин міста Ужгород і Чоп. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних апаратах для захисту органів дихання та зору. Спільними зусиллями їм вдалося повністю ліквідувати пожежу. Вогонь встиг знищити покрівлю житлового будинку на площі сто сорок квадратних метрів, однак не перекинувся на перший поверх та сусідські оселі. Причина виникнення та наслідки пожежі встановлюють відповідні служби. Вогнеборці Ужгородщини ліквідували пожежу житлового будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання житлового будинку від місцевих мешканців вулиці Лесі Українки в селі Лінці Ужгородського району. Пожежу помітили запізно, на той момент вогонь вже встиг набрати сили і активно поширюватися. На місце виклику виїхали бійці третьої та п'ятої державних пожежно-рятувальних частин міста Ужгород і селища Середнє. По прибуттю з'ясувалося, що осередком займання була надвірна споруда, з якої подальшому полум'я перекинулося на крівлю поруч розташованого будинку. Через щільне задимлення рятувальникам довелось працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Спільними зусиллями вогнеборці повністю ліквідували пожежу на площі сто п'ять квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю будівлі, проте не поширився на майно та кімнати житлового будинку. Причину та наслідки пожежі встановлюють правоохоронці. Вікно не відчинилося. Прикордонники затримали трьох юнаків поблизу кордону із Словаччиною. На Закарпатті військовослужбовці Чопського загону затримали двох громадян України під час спроби незаконного перетину держрубежу. Організатором переправлення виявився їхній двадцятиоднорічний знайомий, який теж був затриманий згодом. Усі троє працювали на будівництві неподалік кордону. Один із них, найстарший, пообіцяв своїм колегам двадцятиоднорічному хлопцю та шістнадцятирічному підлітку організувати переправлення до Словаччини за грошову винагороду.
Він запевнив, що зв'яжеться з ними, коли на кордоні начебто буде вікно. Зручний момент для незаконного перетину. Так зване вікно виглядало так. Він особисто доставив своїх клієнтів на околицю Ужгорода, проінструктував їх, надав орієнтири, пояснив порядок подолання інженерних загороджень і вказав маршрут. Подальший рух хлопці здійснювали самостійно. Однак за кількадесят метрів від держрубежу їх помітили прикордонники за допомогою камер відеоспостереження. На місце одразу вирушила група реагування. Побачивши прикордонний наряд, правопорушники намагалися втекти. Для їх зупинки прикордонникам довелося здійснити попереджувальний постріл угору. Порушників доправили до підрозділу охорони державного кордону, притягнуто до адміністративної відповідальності. Враховуючи вік одного із затриманих, повідомлено також відповідні служби. Згодом оперативні співробітники Чопського загону встановили та затримали організатора переправлення. За скоєне йому загрожує кримінальна відповідальність.